Через ранкову ракетну атаку на енергооб'єкти України на півночі Сумщини вели планові відключення електроенергії. Укрзалізниця заявила про удар по залізничній інфраструктурі у нашій області. А Свеса оговтується від бомбардування, яке забрало життя двох мешканців селища. До вашої уваги терміновий випуск новин «На межі». Але перед тим, як почати, перевірте, чи підписані ви на наш канал. Поставте лайк та поділіться відео з друзями, щоб про критичну ситуацію у Сумській області дізналось більше людей. Зараз це як ніколи важливо. Через ранкову масовану ракетну атаку на енергетичні об'єкти України на Сумщині введені графіки погодинних відключень електроенергії. Президент Зеленський заявив, що цей удар був одним з найбільших, коли Р Ф застосувала комбіновані атаки. За його словами, по країні запустили більше сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів, які були націлені на критичну цивільну інфраструктуру. Президент повідомив, що усюди тривають відновлювальні роботи, в деяких регіонах мають відкрити пункти незламності. А у Дружбівській громаді електроенергія з'явиться орієнтовно двадцять шостого — двадцять сьомого серпня. Про це повідомили у міській раді. У зв'язку з безпековою ситуацією, яка склалася на даний час на території громади з незалежних від міської ради та відповідних службових обставин, відновлення електропостачання очікується орієнтовно двадцять шостого — двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, зазначається у повідомленні. Укрзалізниця повідомила про влучання в об'єкт залізничної інфраструктури у Сумській області. Пошкоджено контактну мережу та будівлі. Поранено помічника машиніста. Його госпіталізовано, загрози життю немає. Вночі російські військові скинули десять кабів на територію Шосткинського району. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. В Есманській громаді зафіксовано сім ударів кабами, а в Березівській – три. Двоє людей загинули, а двоє отримали поранення у результаті обстрілу селища Свеса, який відбувся вчора у другій половині дня. Детальніше про наслідки ворожого удару дивіться в сюжеті журналістів «На межі».
Сьогодні, двадцять п'ятого серпня, близько п'ятнадцятої години, росіяни скинули керовані авіаційні бомби на житловий сектор селища Свеса. Одна з них влучила у п'ятиповерховий житловий будинок. Житель Свеси Віталій Резвий розповідає, що в момент удару був у гостях в іншій частині населеного пункту. Про те, що російський КАБ влучив саме в його будинок, його сповістила дружина.
Было э, три, кажется, взрыва, три, хло- да не хлопка, взрыва, с- м- могучих взрыва. Жена звонит мне: приезжай, давай, это такая обстановка, все. А потом она звонит, что уже все. В ист- в истерике звонит, что Дом разрушен. А приехал я, увидел, что тут э, разрушение, люди кричат, люди в истерике, паника. Приехала скорая помощь, потом приехала пожарная. А тут раз за разом же продолжаются тревоги, продолжаются прилеты. А даже, естественно, тревог, оповещений, сигнализации было чаще, больше, чем этих прилетов. Накрывали, только уже не тут, а дальше.
Анатолій Анучкін мешкає напроти пошкодженої п'ятиповерхівки у приватному житловому будинку. Чоловік говорить, що вибухова хвиля вибила всі вікна та двері.
Произошел удар. Вибило всі стекла в окнах, двері винесло і багато біди наробило. Це жилий дом. Жилий дом п'ятиэтажний. Ну, сорокаквартирний дом. Буду восстанавливать в силу возможностей. Може, поможе поселковый совет.
Віталій Купрін говорить, що квартира в цьому будинку належить його родині вже багато років. Зараз тут мешкає його донька. Чоловік говорить, що, скоріше за все, будинок відновлювати не будуть, бо з трьох під'їздів у ньому більш-менш зберігся лише один.
Пошел в квартиру, дверь входная вылетела, окна тоже, балконная дверь, вот же все, все разнесло, что, что можно было, повытягивало, разбило все. Да, давно уже. Це вообще тещина квартира, потом я тут жил годов десять, потом так что жалко, дом хороший. Ну, ну, в принципе, по жизни один подъезд только остался. Я так подивився, что один подъезд только всего, что живого, из того, что осталось. Я думаю, в нынешнее время вряд ли. Мне кажется, потому что сильно большие вложения надо. Полдома нема. Один подъезд только живой остался. Як
Василь Томченко розповідає, що приїхав забрати речі доньки, яка мешкає у сусідній п'ятиповерхівці. Від вибуху постраждала і її квартира, то чоловік забрав її до себе.
У нас тоже вырвало двери, вырвало окна, полная квартира скла, ну, короче, все такое. Вот это приехали, хоть что, что тут забрать с собою? Одевачку, да, аппаратуру. Волнуются все раздерганные, растревоженные. Повыезжало багато людей уже. Чтоб там на этаже, может, одна чи две семьи осталось только такое дело. Так.
За інформацією Сумської обласної прокуратури, в результаті удару по житловому будинку поранення отримали двоє людей. Ще один засіб ураження окупантів потрапив у дерево, яке впало на мотоцикл. сорокап'ятирічний водій та його тридцятисемирічна пасажирка загинули.
Маршрутні таксі у Глухові сьогодні не курсуватимуть. Про це містян попередила міська рада. Це всі головні новини регіону станом на чотирнадцяту годину. Нагадаю, що ви можете слідкувати за новинами через телеграм-канал «На межі», за допомогою якого наша редакція намагається оперативно інформувати вас про всі загрози.